Давай ми зробимо корисну руханку для очей, яка буде впливати на формування твоєї постави, бо куди дивляться очі, туди нервова система тягне наше тіло. І якщо ми будемо, як бабці, дивитись в підлогу, щоб оброблювати становище навколо себе у підлозі, то й наша постава буде формуватись в підлогу. Або якщо ви заліпаєте постійно в телефон чи в ноутбук, то, звісно, ваша постава, ваша нервова система буде адаптувати тіло під ті умови, які отримує ваша зорова система. Саме тому ми працюємо з очима і розвиваємо периферійний боковий зір, щоб ваші оченята могли оцінювати навколишнє середовище якомога ширше і вертикалізувати ваше тіло, а не роняти його вперед. Привіт! На каналі Інеси Моргунової, і це канал про нейрофітнес, про поставу, про здоровий підтягнутий животик, про ресурсне тіло і класний емоційний і фізичний стан, який подовжує нашу молодість і віддаляє старість. Обов'язково підпишись, став лайк, якщо це відео буде тобі корисним, зберігай. І погнали! Я транслюю тобі декілька вправ для очей. До речі, також це буде класно впливати на твій загальний стан, самопочуття, прибирати туманність в голові, підвищувати рівень концентрації, уважності і посидючості, а також знімати втому і напруження з оченят. Дуже корисно і класно б'юті-майстрам, фрілансерам, які багато працюють за ноутбуком, телефоном, флористам, візажистам, швиям і усе таке інше. Усім людям, які щось роблять рученятами. Перша найпростіша вправа.
Погнали!
Ми виводимо ліву ручку перед собою вверх в діагональ, ставимо великий палець і праву руку вниз в діагональ і лише очима вводимо вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. На кожну вправу варто приділяти хоча б 30-40 секунд, і якщо ви новачок у цій справі, то можете почати робити сидячи, якщо відчуєте якесь запаморочення в голові, наприклад, або просто дискомфортний стан нудоти, навіть таке може бути. Вліво-вправо. Ви можете робити навіть сидячи. Це найпростіший рух, просто діагональний рух очима. Далі я вам буду показувати більш ускладнені варіанти. Поки я говорю, ви просто повторюєте. Ускладнені варіанти нам будуть потрібні тоді, коли нервова система адаптується вже до простих вправ. Опустили руки. Тепер давайте ми перевіримо рух у шийному відділі.
Вліво-вправо поверніть, оцініть, наскільки глибоко може повернутися ваша шия, або, наприклад, зігніть праве плече і оцініть рівень гнучкості, наприклад, наскільки ви можете відтягнути руку назад. Або, наприклад, зробити відтискання від підлоги або складочку вниз для того, щоб оцінити, наскільки ви гнучкі, зафіксуйте, наскільки глибоко і низько пальчики торкаються підлоги. А потім в кінці цього тренування ми знову перевіримо реакцію нервової системи на наші стимуляції очей. Також можна подивитись в якусь точку у вікні і зафіксувати, наскільки чітко ви її бачите. І потім в кінці ми знову все це перевіримо, щоб ви могли оцінити, як ці вправи впливають на ваше тіло. Отже, перший рух – це діагональний рух очима. Найпростіші варіанти. Стопи тримаємо на ширині тазу або зробимо взагалі це сидячи. Другий рух – це вертикальний рух очима. Тримаємо вверху правий великий палець, внизу лівий великий палець. І ми робимо вверх-вниз, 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 вверх-вниз. Голова не рухається, у зоровій гімнастиці рухаються лише очі, підборіддя, ніс, обличчя, голова залишаються стабільними. Вверх, вниз, вверх, вниз. Дихаємо рівно через ніс. Хоча б 30-40 секунд. Збільшимо відстань між пальцями, якщо ви відчуваєте, що вам комфортно. Ви можете прям відчути таке натягування в очах. І головне, щоб тут не було руху м'язами лоба або бровками, щоб це був саме рух очима. Вверх, вниз, вверх, вниз. Чудово! Тепер ми ставимо руки у горизонтальну лінію. Настільки широко, наскільки можливо, щоб коли ви рухали вашими очима, ви збоку бачили пальці. Тобто ви тут периферійний зір розвиваєте. І щоб ускладнити цей рух, ви будете це виконувати у русі. Йти вперед, крокувати назад. Тобто ви накладаєте на рух очима ще рух тіла. Таким чином ускладнюючи стимуляцію. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Очі не зупиняються. Тіло також продовжує виконувати рух. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Опустили. Як ми ще можемо виконати рух очима, щоб вони у нас працювали? Малювати, наприклад, коло перед собою правою або лівою рукою, якою вам зручно. Ви ведете велике коло вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо. І зверніть увагу, я не обрізаю рукою таку полоску збоку, я прям широке, величезне коло вимальовую по сторонах. Вверх, вліво, вниз, в праву сторону, вверх, вліво, вниз, вправо.
Підборіддя в паралель підлоги, ніс тягнеться вперед, маківка вверх. І ви прям таке натягування відчуваєте в оченятах. І тепер в протилежну сторону можете змінити руку, якщо одна втомилась, і ви починаєте малювати спіраль. Це означає, що ви ведете спочатку велике коло, а потім потроху його звужуєте в центр і виходите вже на маленьку цяточку. В центрі маленький такий кружечок, і ваші очі йдуть за пальцем. І тепер ви розкручуєте спіраль і в зворотньому боці, у зворотньому русі вимальовуєте оці круги. Широко, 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 прям натягування таке відчули. Є широко, широко, широко. Супер, чудово. Тепер протилежну руку, яка у вас не так втомилась, малюємо цією рукою вісьмірку. І ваші очі рухаються за великим пальцем. Вони малюють вісьмірку так, як малює її великий палець вашої руки. Безперервне дихання у нас через ніс. Так. Чудово. Супер. Тепер ми знову поставили в діагональ, але тепер ліва рука вниз, права вверх. І ми будемо виконувати цей рух стоячи на одній нозі. Вліво-вправо ми очі виводимо і підіймаємо праву ногу вверх. Опускаємо і ліву ногу вверх, підняли. Опустили, підняли. По 30 секунд опустили вверх, вниз, вверх, вниз, опускаємо. Ліво, право, ліво, право, опускаємо. Угу. Ліво, право, ліво, право. І ще. Не зупиняйте рух очима, не зупиняйте, не зупиняйте, не зупиняйте, не зупиняйте. Супер, чудово. Опускаємо руки вниз. Знову можна перевірити, як ваша шия рухається зараз. Зігнути плече. Ну, я точно відчуваю, що моя гнучкість трошки покращилась. Вау, я прям дуже легко мене рука повела назад. Ви можете також зробити складочку, перевірити, ймовірніше за все, ви стали гнучкішими. Можна також перевіряти у розгинанні назад. І, можливо, тіло стає більш піддатливим. Вам буде легше робити силові вправи, присіди, відтискання, планка. Все це вам буде робити легше, коли нервова система отримала якусь стимуляцію. І наостанок бонусом давайте я вам дам вправу на вестибулярку у простому та ускладненому виконанні. Ми тримаємо правий палець перед собою, рухаємо головою вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. При цьому ваш погляд фіксується на великому пальці. Ви також можете це робити сидячи, коли ви працюєте за ноутбуком, в телефоні або просто в дорозі, і вам хочеться якось розвантажити ваші очі і ваш туманний втомлений мозок. І тепер ускладнення Полягає в тому, що ми починаємо підіймати руку вверх і ніби на стелі малювати закреслювання таке очима. І вниз, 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 вверх, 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 вниз, вниз, вниз. І ви прям в підлогу вже дивитесь і на підлозі ніби закреслюєте великий палець правої руки. Підйом, опустили, підйом, опустили, підйом, опустили. І останній раз підйом, опустили. Чудово. Зупинились, перевірили, чи не запаморочилось в голові. Знову можна зігнути. Перевірити, як змінилось згинання, тому що навіть така проста стимуляція, знову ж таки, складочку можна зробити, проста стимуляція буде давати дуже швидкий результат. Я запрошую вас в інтенсив «Королівська постава», в якому ми будемо по всіх пунктах працювати з поставою через очі, через вестибулярку, через мобільність тіла, через стопи, через положення тазу, щоб прибирати ось цей гіперпрогин, такий ось цей лордоз. Будемо робити тіло більш пластичним, гнучким, розслабляти діафрагму, налагоджувати паттерн дихання і таким чином вертикалізувати тіло, робити його більш міцним, витривалим, без набряків, підтягнутим і адаптованим до різних форм тренувань. Посилання на реєстрацію інтенсиву буде в шапці профілю. Всі умови, деталі, формати оплати, для кого підходить, написані на сайті, а більше корисних фішок щодня шукай в моєму інстаграм Моргунова Інеса, посилання на яке також буде під цим відео, або за пошуком в інстаграм можете зробити самостійно. І там ви будете отримувати свіжі анонси моїх закритих і безкоштовних програм про тіло і здоров'я мозку. Я дякую вам, що ви подивились це відео, зробили вправи, тренування. Залишайте свій фідбек в коментарях, як себе відчуває тіло після цих вправ. Робити ви їх можете, до речі, як розминку перед будь-яким вашим силовим тренуванням, як руханку до очей, чи як руханку серед робочого дня, щоб трошечки тіло збадьорити. Я дякую вам ще раз, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, щоб це відео знайшло своїх людей, своїх клієнтів, свою цільову аудиторію, і щоб комусь воно також допомогло зробити тіло і нервову систему трошки здоровішою. До зустрічі на наступних тренуваннях.